У Чернігові 22 лютого відбувся вечір боксу, присвячений пам'яті загиблих воїнів Об'єднаних сил оборони України. На турнірі змагалися боксери з Чернігівщини, Дніпропетровщини та Києва. Загальний рахунок зустрічі 5-4 на користь чернігівських спортсменів. Проте, за словами організаторів, на цьому турнірі немає переможців і переможених. Кожен учасник та учасниця отримали кубок та медаль на знак пам'яті про героїв.
Заради наших хлопців, котрі захищали нашу батьківщину, котрі зараз знаходяться у полоні, котрі загинули, наші побратими, котрі захищають Україну.
Артем Ракітін розповідає, турнір став можливий завдяки зусиллям багатьох. Перш за все, його побратимів спецпідрозділу ГУР «Артан», благодійному фонду Unity Foundation, а також Чернігівської обласної організації Федерації боксу України.
Такого заходу не проводилося в нашому місті взагалі. Я вдячний Богу, я вдячний друзям, партнерам нашим, що ми зробили таке свято боксу в честь наших загиблих хлопців. Ми на цьому не зупиняємося.
Фонд займається трьома напрямками: це підтримка військових, допомога діткам і, відповідно, ще спорт. Мені просто запропонували і дали таку честь підтримати цей турнір, який буде відбуватися на честь загиблих воїнів. Мені це дуже приємно, і я радий бути тут присутнім.
Вже розпочався четвертий рік від початку повномасштабного вторгнення. Українці зі зброєю в руках виборюють незалежність. Російська агресія забрала життя сотень українських спортсменів і тренерів. Захід об'єднав учасників і глядачів у спільному прагненні віддати шану героям.
Я думаю, треба завжди, завжди, завжди пам'ятати про це, що відбувається в нас, і про тих людей, які віддали своє найцінніше, своє життя за нашу свободу. Потрібно про це весь час казати з високих сцен, зі всіх можливих рівнів, нагадувати людям, які зараз за кордоном, що в нас йде війна, кровопролитна, дуже важка, і що нас вбивають кожен день, кожну хвилину.
Учасники турніру переконані, це більше, ніж спорт, це пам'ять, шана та єднання.
Для мене це честь вийти на ринг на такому турнірі, присвяченому нашим героям.
Налаштована по-бойовому. Я хочу зараз гарно відбоксувати заради наших загибших воїнів.
Боксерка червоного куту Вероніка Корець.
Наступний вихід на ринг для українських боксерів відбудеться вже 9 березня на чемпіонаті України з боксу.